Всім привіт! Для цього заняття вам не потрібен ніякий інвентар. І починаємо його з ось такого положення, <clears throat> де ви сидите сідницею на п'ятці. Бажано, звичайно, щоб ваша гомілка вона була витягнута, ну, якби вся гомілка зі стопою витягнута. Якщо у вас тут ямка, ви можете собі щось сюди завжди підкладати для кращої опори. І щоб стопа не була завернута, а ви зберігали, <clears throat> тобто не завернута, а ви зберігали таку лінію від великого, від середнього, від другого пальця, п'ятка і коліно. Ось така була лінія у вас, тобто не отак ви були, не туди, не туди, а зберігали ось таку лінію. <clears throat> І ви не ось так, да, завернулися, а намагаєтесь, тому що ми потім будемо рухатися, якби щоб ви нею відштовхувалися цією організованою гомілкою. Далі у нас <clears throat> ось ця нога стоїть. І я більше розвернуся до вас цим боком. Ми зараз будемо працювати, більша увага буде до цієї ноги. Ось таке у нас положення. І що ми вже робимо, це ми нахиляємося вперед. Можете при нахилянні вперед додавати таку умову, що ви стопою штовхаєте килим назад, і цією організованою гомілкою теж штовхаєте килим назад. Штовхаєте стопою і гомілкою килим назад. Від цього нахиляється ваш корпус. І п'ятка не припіднімається. Ми згинаємо стопу, п'ятка не припіднімається. Додаємо такий рух рукою, ви згладжуєте, коли ви штовхаєте стопою гомілкою коврик килим назад, ваш корпус нахиляється, і ви одночасно ще стягуєте ось тут так п'ятку, направляєте в підлогу. Ось тут з литки, буквально невисоко, стягуєте все вниз, якби додаєте, підказуєте, що тут має все бути еластичним, щоб ви могли нахилитися вперед. Стягуєте, нахиляєтесь вперед. Тобто стопою гомілкою коврик назад, а рукою підлогу стягуєте. Це кудись має направлення. Є. Промасажували між пальцями на стопі <clears throat> Ось ці проміжки тут від пальців йдуть по стопі кісточки, і ви між цими кісточками так промасажовуєте. Проходитесь там трошки вище, пальчиками промасажували. Два пальчика одразу дві щілинки промасажовую, щоб швидше було. Промасажували. Розправили пальці. Пальці широко розправили. І тепер ми, нахиляючись, дозволяємо п'ятці відірватися і переносимо вагу тіла в основу великого пальця і другого пальця. Більше туди вага тіла йде. І ми ось так на руки і перекатуємося. І ми так плавно, як на лодочці, перекатуємося на стопі. При цьому всі пальчики ми намагаємося тримати розширено, саме тоді, коли перекатуємося. І так само ми гомілкою штовхаємо коврик назад і на стопі перекатуємось. Гомілкою штовхаємо коврик назад і на стопі перекатуємося. І потім починаємо проходити ще більш вперед, прям далі закатуємо аж на пальці, коліно буде опускатись. Вернулись. Гомілкою штовхаємо коврик назад і топаємо вперед, м'яко прокатуючись, як на чомусь такому гнучкому-гнучкому. Переминаємось, пальці в сторони. Постійно намагаємося тримати, розширяти пальці в сторони і переминаємось. Переминаємось. Не забуваємо за організовану гомілку. Нею ми відштовхуємось і вертаємось. Відштовхуємось і вертаємось. Давайте поміняємо і потім будемо поступово продовжувати. Тепер ви другу гомілку організували, витягнули, якщо необхідно, під гомілково-стопний суглоб щось поклали, щоб вам було добре опиратися на всю довжину гомілки і стопи, більша площа опори, щоб була, і ви могли цією всією площею опори штовхати килим назад. Отже, поставили стопу, і ми штовхаємо стопою і гомілкою коврик назад, і від цього ми нахиляємось і допомагаємо рукою, стягуємо ось тут тканини, якби видовжуємо п'ятку. Нахиляємося і видовжуємо п'ятку. Штовхаємо килим стопою, гомілкою назад <clears throat> і видовжуємо рукою п'ятку, при цьому нахилі вперед. Тобто стопа згинається, і ми допомагаємо цим тканинам дозволити зігнутися стопі.
Є. Тепер між суглобчиками, між кісточками, там де м'яка частина, м'яско, ми там проминаємо ці місця вздовж по стопі пальчиками пройшлись, пром'яли, супер. Розправили пальці, всі отак, перетинки розтягнулись. І знов ми штовхаємо гомілкою коврик назад і перетікаємо на основу великого пальця, середнього, не середнього, а другого пальця, великого і другого, щоб не завалюється п'ятка в сторону, да? Організація лишається. Переминаємося. Якщо там втікають кудись пальці, ми їх розправляємо. Переминаємось. Так м'яко, гарно, <clears throat> плавно. Переміщаємося більше вперед, але намагаємося, щоб пальці були всі розчепірені, щоб перетинки між пальцями були розтягнуті. Є. Знову міняємо ногу. Інша нога. Хороша опора в стопу, в п'ятку, в основу великого пальця і в мізинця. Пальці розправлені. І ми можете щось собі тут стілець якийсь поставити, можливо, вам треба буде щось під руки. Я ж ставлю руки на підлогу. Що ми робимо? Давайте так, я спочатку на цю сторону. Дивіться, ми будемо припідніматись вверх, але зверніть увагу, ми мало будемо зосереджуватись на цю ногу, але все одно теж будемо зосереджуватись, що у вас ось ця організація має зберігатись, п'ятка не має вилітати в сторону. Да? І ми будемо так, як перекатувались на цій стопі, будемо перекатуватись на цій стопі, але п'ятка не вилітає. Організацію зберігаємо, і ми так плавно перекатуємося, да, на ній. Далі <clears throat> стопою активно відштовхуємось від підлоги. Піднімаючись так само, ми прогладжуємо п'ятку вниз, якби п'ятка в підлогу, від підлоги відштовхується. Тобто туди. Коли ми піднімаємося, п'ятка направляється туди, вниз, в підлогу. П'ятка направляється вниз в підлогу. Знайшли сідничний бугор. Сідничний бугор в стелю.
Сідничний бугор в стелю. Прогладили всю цю зону від п'ятки до сідничного бугра. Тут така еластична стрічка по вашому тілу. І п'ятка її тягне в підлогу, а сідничний бугор в стелю. П'ятка в підлогу, сідничний бугор в стелю. П'ятка в підлогу, сідничний бугор в стелю. Міняємо. Да? Так само, піднімаючись, спочатку зосередьтесь на цій нозі, можете теж прогладити її ось так, що п'ятка в сторону не вилітає. Ми по поверхні стопи так гарно прокатуємося. Не ціль розігнути коліна зовсім. І тепер ми, піднімаючись, п'ятку прогладжуємо в підлогу. П'ятку прогладжуємо в підлогу. Стопою активно штовхаємо підлогу вниз. Стопою активно штовхаємо підлогу вниз. Знайшли сідничний бугор. В стелю його тягнемо. В стелю його тягнемо. В стелю. Прогладжуємо всю цю зону від п'ятки до сідничного бугра. У нас тут еластична стрічка, яка за п'яткою тягнеться в підлогу, за сідничним бугром в стелю. За п'яткою тягнеться в підлогу, за сідничним бугром в стелю. Стопою і рукою ми відштовхуємось. І стопою, і рукою. І цією ногою ми теж відштовхуємось. Ми теж нею відштовхуємось. Міняємо. І я, напевно, розвернусь до вас по центру, тому що ми будемо міняти ракурс. Ми у всіх площинах. Я люблю у всіх площинах працювати. Я за все площинність і всю можливість нашого тіла, тому мені це притаманне. Що ми робимо? Стопа, пальці дивляться на камеру. І я розвертаюсь по діагональці. Але стопа дивиться. І виходить, ну, іде ротація по нозі. Розвертаєтесь в свій комфортний діапазон. Можливо, це буде дуже чуть-чуть. Тобто, як бачите, коліно, стегно розвернулося. І в цьому положенні ми припіднімаємось, але стопа дивиться вперед. Так само сідничний бугор в стелю, п'ятка в підлогу.
І для того, що ми повернулись, по-іншому буде відчуватись натяг по нозі. Інші волокна будуть натягуватись. Стопою відштовхуємось. Стопою відштовхуємось. Дуже активно відштовхуємось стопою. Якщо необхідно, допомагаємо собі рукою, тянемо сідничний бугор в стелю. Є. Провертаємось назовні. Знов пальці дивляться вперед. Ми розвернулись там в свою мобільність, наскільки ви можете розвернутися. Арка, відповідно, буде опускатися. Це нормально. І ми звідси стопою відштовхуємось. Стопою відштовхуємося. Можливо, буде більше тут відчуття. <clears throat> Стопою відштовхуємось. Якщо потрібно, трогаєте себе руками, сідничний бугор далі в стелю. Руками теж активно відштовхуєтесь, або там від стільця, якщо ваші руки, вам некомфортно так з руками на підлозі. Є інша нога. Пальці поправляємо, розширяємо, бо навіть в мене великий палець хоче завернутись трохи. Все одно туди, всередину, до інших пальців розправляємо. І так само ми розвертаємось по центру. Ми робили ж по центру, да? Так, вже трохи забулася, що за чим. Провернулись у внутрішню ротацію. І так само відштовхуємося стопою. Коли ви провернулись у внутрішню ротацію, основа великого пальця має триматись, а арка припідніматись. До речі, необхідно було зробити такий момент. Давайте зробимо вже на цій стадії, на другій нозі теж зробимо. Я так розвернусь, так, щоб видно було. Ви тримаєте основу великого пальця і, давай так, з п'ятки почнемо. Тримаєте п'ятку, щоб вона не відривалась від підлоги, і відхиляєте коліно. За коліно має припіднятись арка, і ви допомагаєте пальцями рук за коліном припідніматись арці, но при цьому п'ятку тримаєте. П'ятку тримаєте, п'ятку тримаєте і тримаєте основу великого пальця. Можете там попідказувати арці, треба припіднятись. Ну, рук не вистачає. <laughs> І тримаєте арку, тримаєте в основу великого пальця і п'ятку. Коліно відводите, і арка має припідніматись. Або там тримаєте основу, рукою підказуєте, що арка має припідніматись. Є. І давайте вернемося, що ось тут основа великого пальця, п'ятка лишилась, ви зробили поворот до ноги, коліно, відповідно, певне положення прийняло, і арка має припіднятись. Ну, але в кожного своя амплітуда на даний момент. Не зациклюйтесь, що у вас там зараз хоба і все вийшло. <clears throat> Регулярні заняття роблять чудеса. І ви відштовхуєтеся стопою, тобто основою великого пальця, п'яткою, і опускаєтеся. І в цьому русі у вас не має припідніматись основа великого пальця. Відштовхнулись вниз. Сідничний бугор вверх, щоб мікрофон не шурхати. Сідничний бугор вверх. Сідничний бугор вверх. Є. Повертаємося в інший поворот, і, відповідно, закрутка пішла, арка опуститься, основа великого пальця не міняється, вона прижата. І тут відштовхуємося опорною ногою, відштовхуємося опорною ногою. Цікаво, чи ви не забули, що відбувається з гомілкою. Ми її утримуємо всі частинки на одній осі. Гарненько переминаємося на передній частині стопи. І тянемо сідничним бугром. Тягнемо сідничним бугром. Активно відштовхуємося стопою від підлоги. Є. Тепер ми знову міняємо ногу, але ми припіднімаємося вверх і ми будемо рухатись у всі точки. Не знаю. Давайте, може, так стану, щоб було видно, що відбувається. Тобто ви поміняли ногу і пам'ятаємо, да? Пальці розширені, основа великого пальця мізинця присмокталася до килима, п'ятка присмокталась і буде реагувати лише арка стопи зараз на ці рухи і все, що всередині. Що ми робимо? Сідничний бугор вверх. І ми починаємо з... Ми ось тут на головці стегнової кістки прокрутились і робимо такий типу випад, но стопа ніде не відривається. І ми крокуємо. Ми робимо такі типу кроки, натягуючи всю цю ногу сідничним бугром кудись вдалечінь.
І рухаємося по півколу навколо своєї ноги в різні точки по півколу. Буде реагувати арка, але основа великого пальця лишається прижата. І назад. Сідничний бугор постійно тянемо вверх. Тянемо вверх, тянемо вверх, пам'ятаємо, п'ятка. Ну і від п'ятки до сідничного бугра буде по-різному натягуватись то збоку, то зсередини. Ми переміщаємося, і воно натягується по-різному. Є. Ми дуже довго опущені головою вниз, комусь, можливо, це протипоказано або не дуже приємно, тому відпочивайте. І потім міняємо ногу. Ах, да, ми мали порухати цією ногою теж. Коліно в сторону, арка припіднімається. Коліно в сторону, арка припіднімається. Тримаємо основу великого пальця, підказуємо тілу, що має відбуватись. Тримаємо п'ятку, коліно в сторону, арка припіднімається. Тримаємо п'ятку і основу великого пальця, коліно в сторону, арка має припідніматися. Все живе має тут бути, мобільне, але при цьому цією мобільністю треба вміти стабілізувати, користуватися. Робимо на цю ногу. <clears throat> Ви стали, сідничний бугор в стелю, пальці дивляться вперед, основа великого пальця, мізинця прижаті, п'ятка прижата. І ми так прокрутились на головці стегнової кістки і туди кудись далеко стаємо. Можемо на пальчик, на півпальчиках стрибати, можемо на всю стопу ставати. І кудись далеко постійно сідничний бугор відтягуємо. Ну, відповідно, по нозі по-різному буде відчуватись. То ззаду, то збоку. Головне, основу великого пальця не відривати. І <clears throat> коліно не перерозгинаємо. І ось так в різні сторони по-різному натягуємо. Знову відпочили. <clears throat> Кому там не комфортно довго знаходитись ось так. Це, можна сказати, перевернуте положення, і, можливо, не кожному приємно. Ви можете зупинитися і раніше, поставити на паузу, є можливість. <clears throat> Далі відштовхнулись стопою, сідничний бугор вверх. І тепер ми крутимося цим сідничним бугром по стелі, малюємо півколо.
по стіні, по стелі, саме сідничним бугром. І від цього якби вся нога реагує, закручується, арка стопи буде реагувати, припідніматись, опускатись, всі костомашки стопи будуть реагувати. Але сама стопа не йорзає по коврику, вона тільки адаптовується. Є, міняєте ногу сідничним іншим бугром, тянемося в стелю і малюємо півколо сідничним бугром по стелі. І тут реагує стопа, переминається, но не шорхає по коврику. Супер. Опускаємося вниз. І на цьому все. Дякую, що тренуєтеся зі мною. Зустрінемось у наступних заняттях. Всім па-па!